Тиждень за тижнем ви працюєте, щоб забезпечити себе або навіть цілу родину. Хтось тяжко, а хтось трохи менше. А чи думали ви, що у цей же час роблять депутати з їх то важливими обов'язками?
Пропоную продавати комплект, називається в 8 томах, так, промови та звернення президента Володимира Зеленського.
Комікси Петра Олексійовича Порошенка «Як я заснував партію регіонів та розорив країну».
Так, все вірно. Сидять і тролять один одного у Київраді замість вирішення проблем. Саме про це, а також інші важливі події у житті влади далі у відео. Так от, це люди, які мають забезпечувати нам комфортне та безпечне життя.
Ввести обов'язковість продажу в міських малих архітектурних формах книжок.
Я б хотів би конкретикою наповнити. Не просто книги, а пропоную продавати комплект, називається в 8 томах, так, промови та звернення президента Володимира Зеленського. Орієнтовна вартість 1891 гривня. Дякую.
Натомість на сесіях Київради вони кепкують один з одного, притому з їдким політичним підтекстом.
Щоб в мафах продавалися комікси Петра Олексійовича Порошенка «Як я заснував партію регіонів та розорив країну». Дякую.
А секретар Київради Бондаренко охоче і миттєво виносить такі от рішення на голосування. Просто браво!
Ставлю на голосування правку, озвучену Леонідом Ємцем. Ставлю на голосування правку, озвучену Конопельком.
Петиції громадян, нагальні проблеми – ні. Що, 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 що? Комікси про сивочолого гетьмана запускаю голосування.
Вітаю вас.
Ви не подумайте, я не ханжа, відчуття гумору та сам гумор – це необхідно. Але це виглядає, м'яко кажучи, дивно, коли у столиці актуальних проблем по саме горло.
А вже пізніше фракція «Слуг» у Київраді зробила заяву, що мають намір заблокувати роботу Київради, допоки фракція ЄС та секретар Бондаренко не вибачаться, а Леоніда Ємця не відсторонять від голосувань.
Ну що ж, кияни, тепер ви знаєте героїв у обличчя, а ми йдемо далі. Без перебільшення важлива зміна для людей, що курять.
Наш колега заборонив продавати в малих архітектурних формах цигарки.
Палять цигарки або їх електронні відповідники близько 25% людей, а це чверть населення України. Київрада прийняла рішення заборонити продаж сигарет та електронних сигарет у мафах і кіосках столиці. Певен, що багато кому було зручно, вертаючись з роботи додому, забігти у найближчий кіоск і купити цигарок.
Тож обурених буде багато. Але саме от таким от чином депутати вирішили продовжити свою боротьбу з мафами, які пан Кличко за 10 років свого правління аж ніяк не подолав. Такі от новини, любі кияни, і сміх, і гріх. А що ви думаєте з приводу от такої професійної поведінки депутатів? Пишіть у коментарі. А ми побачимося через тиждень.